Бог говорить через Ісаю, каже, ви будете виходити неквапливо з полону. Каже, тому що я буду йти попереді вас і ззаді вас я буду охороняти. І я зловив, так подумав, не знаю, можливо, я помиляюсь, після того підійдіть, після проповіді, поправте. Ну я ніколи не пам'ятаю, читав не раз Біблію, що десь Бог поспішав кудись. Тобто він квапився, спішив. Я не говорю для допомоги про людей, а от такий момент, що він десь хвилювався, каже, спішіть, тікайте. Тобто, бо Бог кудись не встигає, або він в нього щось не під контролем. От я не зустрічав такі місця в Біблії. Він навпаки каже, що ми читаємо про Лазаря, що люди думають, що потрібно вже йти, а він ще 3 дня був, да, там на тому місці, коли Лазаря воскрешав. Він говорить до народу свого, що ви будете виходити неквапливо. Я буду йти попереду вас, майте мир, майте спокій. І так написано в Слові, що коли сповнилась повнота часу, прийшов Ісус Христос на землю. Бог міг зробити це раніше, але потрібно, щоб пройшла повнота часу, так пише апостол Павло до римлян. Що Бог, він ніколи не запізнюється, він знає, коли прийти, він знає, коли вирішити те чи інше питання, коли благословить, коли забрати ті необхідні ті речі, які нам, можливо, заважають. Він ніколи не запізнюється. І цим унікальний наш Бог, слава йому. Що він, знаєте, можна зробити, так читаєш і думаєш, та по-іншому можна було б зробити. Взагалі міг Бог справитись і без людей. Ну, в цьому є унікальність Бога, що Він нас не залишив. Як ми співали в цій пісні, що ми є не одні, що Він є з нами, що ми є з Ним, слава Богу. І я б хотів би зачитати, це буде подячна молитва. Я б хотів би зачитати Євангелія від Луки, всім нам відома історія. Євангелія від Луки, 2 розділ з 4 вірша. Пішов і Йосип з Галилеї, з міста Назарета до Юдеї, до міста Давидового, що зветься Вифлеємом, бо був він з дому та з роду Давидового, записатися з Марією, зарученою з ним жінкою, яка була вагітна. І сталося ж так, що коли вони були там, сповнилося дні, щоб їй народити. І вона народила свого первістка, сина, сповила його й поклала в яслах, оскільки в гостиниці не було для них місця. А в тій місцевості були пастухи, які вночі перебували в полі та стерегли свою отару. Аж ось Господній ангел став між ними, і слава Господня осяяла їх. І вони були охоплені великим страхом. Та ангел сказав їм: не бійтеся, бо я звіщаю вам велику радість, яка буде для всього народу. Для вас сьогодні в місті Давида народився Спаситель, який є Христос Господь. А ось вам ознака: знайдете сповите немовля, яке лежить у яслах.
І раптом з'явилася біля ангела сила силенна небесного війська. Вони хвалили Бога і проголошували: «Слава Богові на висоті, а на землі мир в людях доброї волі». Слава Богу! Це була далека дорога. Я от пам'ятаю, коли ми народжували свого сина, і ти готуєшся до цього часу. І ти хвилюєшся, і ти думаєш, як воно, бо там, як дружина хотіла народжувати в одному пологовому будинку, а якщо тебе швидка забирає і везе, ну, куди по місцю, де там ти проживаєш. І ти думаєш, чи встигну я завести, а якщо я не встигну, і ти починаєш хвилюватись і думати, і всі речі складати за місяць уже, там вже, можливо, і за 2 місяці, я не пам'ятаю. Тобто ти на поготові. І я думаю, хто народжував, то точно це знає. І я от задумався, це було 150 кілометрів, я дивився від Назарету до Вифлеєма. Якщо зараз йде своїми ногами, тоді це було, Марія, напевно, була на ослі, і він, можливо, теж на ослі, можливо, тільки вів осла, я не знаю. Але якщо йти таким, то це треба 3 доби йти, по 12 годин. 3 доби вони йшли. І тобто це вже ось-ось був момент, коли вона мала народити. Вони це добре знали. І я думав, наскільки він був праведною людиною, наскільки він був слухняним, я би міг би подумати, ну для чого мені йти? Міг би подумати, от сталося тими днями, що вийшов указ кесаря Августа. Захотів кесар Август переписати весь народ, який був в Римській імперії. Отак йому стукнуло в голову, можна сказати, якби я був на місці Йосипа. Цей чоловік був слухняним владі, він був законопослушником, бо я думаю, ну як же ж можна йти, ось-ось має народжувати. Я не думаю, що вони йшли там місяцями. Можливо, вони не 3 доби, можливо, 4, можливо, тиждень, ну максимум йшли. І коли вони прийшли, і ось настав час її родити, і Бог міг би зробити все по-іншому. Но як сказав Ісус Христос, каже до Петра, а як же ж збудуться Писання? Як же збудуться Писання? Так не може бути. Має виконатись Писання, має виконатись Боже Слово. І, знаєте, цей чоловік, він був такий слухняним Святому Дусі, що він взяв і пішов. Він розумів, що потрібно йти в Вифлеєм. Я не знаю, чи він думав, чи знав, що Спаситель Ісус Христос мав народитися, хоча він прожив в Назареті, да, але мав народитися в Вифлеємі. Так було пророцтво, так говорили пророки. Я не знаю, чи він догадався до цього, але він пішов і народився там для нас Спаситель. І Ісус Христос, Він прийшов, я коли читав неодноразово це місце, готувався до проповіді, і я думав, що так Він, могло все бути по-іншому. Ми читаємо, що мудреці, вони прийшли, да, караван мудреців, написано, що весь Єрусалим сколихнувся. Це був не один, не два, не три, як говорять мудреці, це був великий караван людей. Тобто дари, це були верблюди, це, говорять історики, що, напевно, через 2 роки, ссилаючись на те, що Ірод наказав вбивати всіх дітей до 2 років. І от прийшли мудреці і кажуть, де народився цар юдейський, де той цар? І я думаю, логічно, що вони шукали його в царських палацах. Так має бути. Але Ісус Христос, я так думав, що Бог вирішив все по-іншому. І все велике у Бога починається з простого. Так як Він і говорить, що вірний в малому, Він поставить над великим. Все велике, знаєте, початок Божого, точніше, початок людського спасіння відбувся так по-простому. Відбувся саме там, у Віфлеємі, у яслах. Саме там почалося, знаєте, цей початок шляху. Потрібно було Богові в людській особі спуститись на землю. Як написано, що Він смирив самого себе і прийняв образ раба, став подібний до людей. Так говорить нам Боже Слово. І так потрібно було йому прийти. І початок звідти. Так по-простому, так Бог захотів не прийти в царських палацах, чи бути, щоб біля нього ходили слуги, чи щоб роди прийняли найкращі тоді акушери. Все відбулося так, як Бог запланував. Ми до кінця не розуміємо і не знаємо, але так Бог запланував, так, знаєте, невиразно, так незвично. І коли прийшов ангел до пастухів, і написано, я думав, чому явився він пастухами, і там написано, в тій місцевості були пастухи, вони були просто недалеко. Бог міг би послати, наприклад, десь далеко, але їм потрібно, саме в тій місцевості були пастухи, які пильнували отару, які пасли овець, да? І прийшов до них ангел і почав звіщати, каже, я звіщаю вам велику радість. Це є, от ми спостерігаємо, і я так задумався днями, що весь світ, він чи розуміє, чи не розуміє, хто в міру того, як йому відкрито. Хто віруюча людина, як ми, слава Богу, ми розуміємо, що це за свято. Хто не віруючий, але всі святкують. Всі говорять, що з Різдвом, всі говорять, Христос народився, беруть або дають вихідні на роботах, і весь світ святкує. Зараз вся тематика про Різдво, вся тематика про Навіть такими речами люди отримують благословіння, люди отримують якесь, знаєте, як зараз говорять про різдвяне перемир'я. Не раз це, наприклад, в Першій світовій війні таке було не один раз. Я навіть читав історію, що під час Різдва дві воюючі сторони, наскільки я пам'ятаю, це було англійське військо, британське і німецьке, грали у футбол. Я читав таку історію, і це було під час Різдва. Ті люди, які воювали, ті люди, які стріляли в один одного і хотіли вбити, ось настало свято, настався якийсь день Різдво, вони знають, що потрібно перемир'я. Вони грали в футбол, вони веселилися, а коли закінчилось, на другий день вони знову вбивали. Знаєте, це, як би хто не говорив, а Ісус Христос цим знаковою подією, тим, що почалося початок спасіння людських душ саме через жертву Ісуса Христа. Знаєте, в людей все рівно, навіть і невіруючих, вони знають, що це велике свято. Вони знають, що потрібно, знаєте, потрібно щось поправити в житті, потрібно перестати якісь погані речі робити, хоча б на це свято. Хоча б на це свято не робити якогось зла. У совісті людей закладено. І навіть в світі, да, говорять, хто б не казав, віруючий, атеїст, говорить, що від Різдва Христового. Хто б що не говорив. І Різдво нам, да, Бог прийшов на цю землю, Він приніс велике благословіння. І далі ми читаємо, що вони злякалися, він каже, не бійтеся, я благовіщу вам велику радість. Це є радість для людей. І він каже, я вам благовіщу. І він говорить далі, що для вас, не для мене, не для себе Ісус Христос, ну для вас, для мене, для вас, брати і сестри, Він народився. Він народився, Він прийшов на цю землю і, знаєте, я думаю, якби я був на місці пастухів, ну, чи повірив би я цьому, каже, народився для вас Спаситель Христос. Вони були ізраїльтяни, вони розуміли, хто це мав бути. І, знаєте, в таких речах він каже, що для вас знамення. Каже, ось дитя лежить у яслах. Коли ми читаємо Біблію, ми бачимо, що знамення Ісус Христос говорить, каже, як Іона був знаменням для ниневітян, так само Син людський буде 3 доби в серці землі, наскільки я пам'ятаю. І я так читаю і думаю, що, напевно, Іона прийшов, і люди знали. Люди знали, що ця людина його викинув кит, там, чи рибина, чи якась тварина викинула, і вони знали. Я читав одного історика, що в ниневітян один Бог був, один з головних, це був наполовину риб, наполовину людина, наполовину рибина, наполовину людина. І люди, напевно, цим тронувшись, що його якась тварина, да, морська, вона виплюнула. Це було далеко від Ніневії, Середземне море, а коли він прийшов, люди почали говорити, це та людина, він був знаменням для них. Він проповідував таке незвичну проповідь: покайтесь, бо через 40 днів вас Бог знищить. Але вони повірили йому, тому що вони розуміли, що не може бути проста людина отак з ним статися. Напевно, це для нас знамено. І коли Бог говорить до царів, каже, проси знамення. І це були якісь такі, знаєте, великі справи, це були великі речі, коли там, наприклад, тінь сонця, да, по ахазових ступенів для цара Єзекії відходила не вперед, а назад, тому що це такого не може бути, щоб земля почала крутитись в зовсім іншу сторону. І люди вже тоді це знали. І так само каже ангел, каже, просіть знамення. Точніше каже, ось вам знамення. Каже, дитя буде лежати в яслях. І знаєте, ясля вони не призначені для того, щоб там лежало новонароджене дитя. Там є корм для волів, для ослів, для кіз. Ну точно не для того, щоб лежало там дитя. І я думаю, ці пастухи почали, каже, вони там говорять далі, ми читаємо, що каже, пошли, ідемо і побачимо, що провістив нам Господь, про що Він говорив. І вони, звісно, про що вони почали? Вони почали ходити по хлівах. Зайшли в один хлів, в інший зайшли. Там же ж не був один, я не думаю, що там був один хлів. Вони почали шукати, шукати, чи правду сказав нам Господь. Вони повірили. І я так думаю, отак Христос, як сказано в Божому Слові, юродством Слова, юродством Христа, точніше, юродством Христа, каже, спасає віруючих людей. От їм потрібно було просто повірити, що це є Христос Спаситель. Ми не знаємо, як склалося подальше життя цих людей, цих пастухів. Потім пройшло 30 років, поки Ісус Христос, Він вознісся на хрест, його розп'яли, і Він воскрес. І потім Він вознісся на небо. Ми не знаємо, що з ним сталося, але їм потрібно було розгледіти і повірити. Як мінімум, вони повірили, що Бог їм щось сповістив. І вони знайшли дитя. І написано, що вони розповіли це Марії. Вони розповіли це Марії, і вона все складала це в серці своїм. Ці такі незвичні речі, коли пастухи прийшли і кажуть, нам явився ангел і сказав, що це Христос Спаситель, це є Христос Ісус, це є Спаситель свого людства. І вони приходили до Марії і це розповідали, і вона все складала це в своєму серці.
Ісус Христос, Він не просто прийшов на цю землю, це не було навіть... Це ми святкуємо вже люди, це для нас свято. Ми часто говоримо, що я чув такі думки, що свято Ісуса Христа, да, це Його народження, а от подарунки отримуємо ми, але це є воля Божа. Я не знаю, чи як вони святкували в сім'ї, да, Ісуса Христа, чи як вони святкували день народження, чи святкували, коли Він був на землі. Але суть Різдва, ми добре розуміємо, що Він прийшов на землю, щоб не радіти і не святкувати. Воля Божа, написано, каже, я благовіщу вам велику радість. Воля Божа для того, щоб ми раділи. Ісус Христос прийшов, щоб ми раділи, щоб ми мали надію, щоб ми мали цей мир. Далі говориться, ось воля Божа каже, що слава Богові на висоті. Богові слава є на висоті, але каже, на землі це мир в людях, і воно є, там є благовоління, Боже благовоління є у людях, щоб мир Божий, він прийшов в серце людей. Воля Божа, щоб ми спаслися, брати і сестри, тому Ісус Христос, Він прийшов на цю землю. Ми далі, точніше не далі, а одне місце Писання, я би хотів би ще зачитати, це книга Ісая, 9 розділ, 2, 3 вірш. Книга Ісая, 9 розділ, 2, 3 вірш. Всім нам відоме пророцтво про Ісуса Христа. Народ, що ходить у пітьмі, побачить світло велике. На тих, що живуть у країні тіні смертної, світло засяє. Ти примножиш народ, збільшиш радість його. Він буде веселитися перед тобою, як веселяться під час жнив, як радіють при розподілі здобичі. Слава йому! Це говориться про землю, про Назарет, про Галилею, про землю Нефалимову, народ, що ходить у пітьмі. Але це не тільки, саме це місце говориться про те місцевість, але це говориться про всіх народів, про всі народи землі, про всю землю, що ті люди, які сиділи у пітьмі, і це ми є люди з вами, які сиділи в пітьмі, які не знали, куди йти. Кожен із нас, як пророк Ісая говорить, кожен із нас звернув на свою дорогу. Ми блукали, як вівці, так говорить, але прийшов Ісус Христос, і тут говориться, каже, ти примножиш народ і збільшиш його радість. Тут говориться, що Він буде веселитися перед тобою, тобто народ, ми, як церква, ті люди, які спасені, як веселяться під час жнив. Я так задумався, нема в чому нічого поганого, коли людина примножує свої якісь статки. Тут він порівнює з цим, коли він каже, порівнюйте ось цим радість. Коли ви примножите статки, коли у вас якесь благословіння, десь по роботі все добре, Каже, як радіють при розподілі здобичі, так люди радіють, але прийшла та невимовна радість від Ісуса Христа. Знаєте, Він прийшов, як говориться в Божому Слові, той, який віддав сина свого. Точніше, той, який сина свого не пощадив, а видав його заради нас. І дивлячись на свого сина, я не раз думав, і я не раз перечитував це місце, коли в мене вже був син, і я задумався, той, який свого сина не пощадив, йому потрібно було віддати свого сина Богові. Написано, що він його не пощадив. Я думаю, як часто батькам, да, мамі, батькові, отак навіть якщо й дитина щось не так зробить, вже й хочеться якось і виховати, наказати, і ти думаєш, ну жалко, дивишся, ну ти вже жалієш. Ну думаєш, ну ладно, ну там потерплю, ну дитина, ну що, ну як, ну з ким не буває, і ти десь жалієш, а написано, що він сина свого не пощадив. Він не пощадив, він, дивлячись на те, коли посилав свого сина, він знав, що він постраждає. Він знав, що йому потрібно перетерпіти хрест. Він знав, що йому потрібно перетерпіти муки. І написано, що він видав його за всіх нас, слава йому. Він видав його ради нас. Він видав ради того, щоб ми могли бути на цьому місці, щоб ми його могли прославляти, щоб ми могли молитися до нього, щоб ми могли надіятись, що він все чує і все знає, щоб ми могли приходити з дерзновінням до престолу благодаті і казати: Боже, поможи, Боже, ми славимо Тебе, ми дякуємо Тобі, Господи. Це ради нас, це ради нас, брати і сестри. Він не просто народився, Він видав самого себе ради нас. Він прийшов на цю землю, щоб ми раділи, щоб ми прославляли Його, щоб в нашому серці був мир. І я так думаю, люди, які часто нарікають, навіть, ну я говорю за віруючих людей, часто нарікають або думають, що щось не вистачає, або чогось нема. Ну, яку, не знаючи гріх, але ну, як Богу неприємно на це дивитися. Він не говорить, що якщо у вас війна чи ще якась біда, я розумію, це важко, я розумію, що це легше говорити, ніж діяти, але він каже, я примножу радість народу. Каже, я благовіщу вам радість пастухам, я благовіщу вам радість велику. Для вас народився Спаситель Ісус Христос. Це для вас прийшов на цю землю, я благовіщу вам велику радість. І Бог хоче, щоб ми, не дивлячись на обставини, ми раділи, ми дякували Богу. І я би хотів би в цій першій молитві, я думав, за що молитись, і думаю, Різдво хотілося б подякувати за Ісуса Христа, який прийшов на цю землю, який прожив життя, яке ми прожили, який зазнав скорбот і хвороб, який написано, що обличчя його так було спотворено, що коли люди дивилися на нього, вони не взнавали, а хто він такий. Коли раніше дивились на нього, знали, що це Ісус Христос, і взнавали його. А написано, Ісая говорить, каже, обличчя його було спотворено, ми його не взнавали. Ми думали, що він був покараний, да, за гріхи свої. Ми думали, що Бог його карає, але він приніс самого себе в жертву. Як написано, це жертва умилостивлення. Я би хотів би подякувати Богу, я б хотів би подякувати Ісусу Христу, що одного разу Він умалив самого себе, що Він прийняв образ раба, Він став подібний до людей, Він прийшов на цю землю, щоб ми мали надію, брати й сестри, щоб ми не унивали, щоб ми завжди знали, хто наш відкупитель, щоб ми завжди знали, що Він не просто народився, прожив життя, як багато пророків, як багато святих людей, помер і все. Но Він не тільки помер, Він і воскрес ради нашого оправдання, слава Йому. І я би хотів би в цій першій молитві, як церква Ісуса Христа, як спасенні люди, від щирого серця подякувати Йому: Боже, ми дякуємо Тобі, що Ти прийшов на цю землю. Скільки благословіння я думав про своє життя неодноразово, народившись в невіруючій сім'ї і життя, ну я точно так би, якби мені сказали там 10 років назад, намалюй, промалюй своє життя, я би так ніколи не промалював. Це все є те, що одного разу Ісус Христос прийшов на цю землю, і Він приніс нам велике благословіння. Тому хай буде Богові слава. Амінь.